Кажуть, що у кожної людини є такі три періоди життя. Перший період в середньому до двадцяти років – це навчання, другий триває в середньому до шістдесяти років – це робота, і третій – пенсія або відпочинок. Звучить логічно, правда? Але це насправді пастка, в яку нас загнали ще з дитинства. Спочатку школа, потім університет, нас вчать не думати, а підкорятися. Готують, щоб ми були просто гвинтиками в системі. Далі сорок років на роботі, пашеш, виживаєш, платиш податки, береш кредити, все життя між зарплатою і комуналкою. Мрієш про колись потім. А потім пенсія, і що ти маєш? шістдесят років, болить спина, немає сил, нема грошей, держава просто кине тобі кістку і скаже: а от тепер відпочивай. Так як тут відпочинеш, коли і так ледве зводиш кінці з кінцями? Це не життя, це сценарій насправді для стада. Нас не вчать інвестувати, нам не кажуть, як будувати пасивний дохід, нас не вчать фінансової грамотності, бо вигідно мати залежного працівника, а не вільну людину. Але ти можеш насправді вийти з цієї матриці. Почни читати, досліджуй фінанси, почни інвестувати, створюй джерела доходу, які не залежать від твого віку чи начальника. Тому вихід є, питання тільки в тому, чи готовий ти вийти. Не живи по чужому сценарію, а пиши свій. Хочеш, покажу шлях? Посилання залишив в описі профіля, також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах в телеграм-каналі.